Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами коротко поговоримо про е, біженців, які знаходяться по всій Європі, про біженців з України. Тому як, е, по-перше, Рада Європейського Союзу зробила гучну заяву, і вже вони прийняли відповідні рішення. Е, але, на жаль, на сьогоднішній день Польща такі рішення не підтримує. І на сьогоднішній день, прямо на сьогоднішній день, біженці з України, які знаходяться в Польщі, вони є під загрозою, і поки що на сьогоднішній день їх майбутнє є дуже і дуже туманним. Ми сьогодні поговоримо про причини, про перспективи і про те, що робити для того, щоб не залишитись за бортом і для того, щоб вас не вигнали назад в Україну, якщо ви того не хочете. Дивіться це відео до кінця. Буду вдячний всім, хто ставить лайки. Це допомагає боротись з російськими ботами, які атакують абсолютно весь україномовний контент. Також буду вдячний за ваші репости, за ваші коментарі, за ваші підписки, якщо ви дивитесь канал без підписки. Тому дякую кожному своєму постійному глядачеві. Для мене це дуже і дуже важливо. Отже, країни Європейського Союзу вирішили продовжити тимчасовий захист для біженців з України. Ми також про це вже з вами коротко говорили. Але при цьому Польща запропонувала відкласти такі рішення і звернулась з планом фінансової підтримки. Тобто вони хочуть грошей від Європейського Союзу для того, щоб можна було підтвердити продовження продовження підтримки українських біженців, тимчасового захисту і так далі. Для цього є декілька причин. По-перше, коротко нагадаю, що Рада Європейського Союзу запровадили вони і вже підтримали відповідне рішення про те, що тимчасовий захист для біженців з України продовжено до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто зараз він був до двадцять четвертого року, тепер до двадцять п'ятого року. І це також, по-перше, це дуже приємно те, що <clears throat> відповідне рішення вони прийняли на тлі заяви голови Міграційної служби України Наталі Науменко, яка заявляла і просила міжнародну спільноту про те, щоб вони не підтримували українців, не створювали жодних інтеграційних програм для українців. Тобто вона фактично просто прямо сказала, що зробіть так, щоб українцям у вас в країнах було погано, нехай вони повертаються в Україну, де також погано, але не так погано, як буде у вас. Тому вона якби закликала не підтримувати біженців з України, вона закликала фактично поставити хрест на майбутньому українців, які вирішили залишитись в тих країнах. На щастя, Європейський Союз е, має свою думку з цього приводу. Вони їй сказали: та-та, ми щось там придумаємо, ми вас підтримуємо. І при цьому підтримали простих людей, простих українців, які зараз знаходяться не в Україні. Тому це є дуже і дуже приємно. Ви, до речі, можете написати, що ви про це думаєте в коментарі під цим відео. А тепер, друзі, давайте про Польщу. Е, Польща, вже також ми чули, що Польща не готова поки що дати якусь чітку відповідь про Продовження тимчасового захисту після четвертого березня двадцять четвертого року, хоча це також ще термін не дуже, скажімо так, короткий, тобто в нас є ще досить багато часу. От, але є все ж таки досить велика низка причин, чому поляки зараз вагаються і чому зараз немає там якоїсь одноголосної відповіді на це питання. І давайте пройдемось коротко по причинам. Звісно ж, перша і найголовніша причина, яку я особисто виділяю, це моя суб'єктивна думка, у вас вона може бути іншою, це вибори, друзі. Це вибори, які відбудуться фактично через два тижні в Польщі. І польська влада зараз, якби вони взяли таку лінію, була перша заява від речника польського уряду про те, що е, тимчасовий захист для українців не буде продовжено взагалі. І таким чином вони е, хочуть забрати на себе голоси тих поляків, які виступають різко проти українців та допомоги українцям. Це шість відсотків поляків таких є, за офіційними даними на сьогоднішній день. І якщо ПІС буде е, приймати такі рішення, або як мінімум про такі рішення на сьогоднішній день говорити, то вони мають шанси отримати реальні голоси на цих виборах і забрати оцих шість відсотків, е, скажімо так, на свій рахунок, забравши їх в партії «Конфедерація», яка останніми роками дуже і дуже плідно е, якби працює на користь Російської Федерації і виступає максимально проти іноземців, в тому числі і проти українців, так як українців в Польщі є найбільше. І моя особиста думка, що до п'ятнадцятого жовтня жодних рішень ані в Європейському Союзі зі сторони Польщі, ані там на рівні держави жодних заяв про те, що ем, українцям буде продовжено тимчасовий захист або якусь допомогу, жодних заяв лунати не буде. Можете це перевірити. І після п'ятнадцятого жовтня реально ми зможемо побачити реальну картину, що, е, які в них плани, чи будуть вони продовжувати тимчасовий захист, чи ні. Е, от, це перше. Я думаю, ви тут зі мною погодитесь, бо навколо цих виборів вже дуже багато було різної клоунади, яка відбувається, але ця клоунада реально допомагає їм збирати і забирати голоси. Тож, це також є одним з таких інструментів. Другий інструмент – це і взагалі друга причина, чому вони зараз на сьогоднішній день вагаються, це такі трохи напружені відносини з українською владою на тлі зернової кризи, яка то один день вони там вже миряться і вирішують щось, на наступний день вони подають до суду, на, на третій день там Моравецький вже не погрожує, що він заборонить там всю агропродукцію з України завозити до Польщі, якщо Україна буде себе так поводити. Там вони вже закликають не ображати поляків, там українці кажуть, що поляки нам не друзі, там поляки заявляють, що Німеччина і Франція закликає Україну скли-, скинути діючу владу в Польщі і за це обіцяють Україні е, вступ до Європейського Союзу. Тобто відбувається все якось е, дуже швидко, кожного дня нові заяви, і багато хто з вас, я впевнений, навіть не встигає е, зрозуміти взагалі, що відбувається. Тому другою причиною такої непевності в відповіді допомоги українцям в Польщі являються натягнуті зв'язки, натягнуті відносини з, між Україною та Польщею, і біженці зараз просто стають розмінною монетою, якою будуть грати як поляки, так і українці. Влада наша, так? І, звісно ж, третя причина – це фінансова е, складова. Бачимо, що вони е, звернулися за планом фінансової підтримки, тобто Польща хоче чітко від Європейського Союзу е, отримати чіткі цифри і чіткі дати, коли ці кошти будуть потрапляти до них на рахунки, кошти, які мають покривати допомогу українським біженцям, різні програми, які і зараз тривають, і будуть тривати в подальшому. Це в першу чергу програма сорок плюс, це безкоштовна медицина, це там в деяких містах і безплатні курси польської мови, безплатні садочки, безплатні школи. От, це все має з чогось фінансуватись. Звісно, що українці сплачують податки, і поляки могли б ці кошти використовувати, е, якби з ЗУСу брати їх, але таких повноважень вони також не мають, тому вони очікують фінансовий план від Європейського Союзу з чіткими затвердженими, затвердженими сумами, і тільки після цього Польща зможе дати якусь чітку відповідь. Тому три причини. Ми щойно про, про них з вами поговорили. Вибори, натягнуті відносини з Україною і те, скільки грошей Європейський Союз дасть Польщі для підтримки України. От, тому е, поговоримо вже більш детально, скоріш за все, після п'ятнадцятого жовтня. Я думаю, до п'ятнадцятого жовтня нас, звісно, чекає ще дуже і дуже багато цікавих е, тем, цікавих е, е, різних, е, скажімо так, авантюр, які буде влаштовувати і діюча польська влада, і конкуренти їхні, і та сама Конфедерація, тому як е, перед виборами їм треба розводити е, максимально шуму в інфопросторі для того, щоб перетягувати на себе голоси і взяти якомога більше місць в Сеймі та Сенаті для своїх партій, щоб потім мати якомога більше влади. Е, ви, друзі, свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео. Мені буде дуже цікаво почитати е, ваші думки. Дякую кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.